Генштаб повідомляє, Українські сили оборони у ніч на 25 листопада завдали серії успішних ударів по ключових стратегічних об'єктах російського агресора. Ракетні війська, артилерія, сили спецоперацій, берегові ракетні війська ВМС та підрозділи БПЛА із застосуванням «Барсів» та ракет «Нептун» уразили кілька важливих цілей в РФ. У Таганрозі знищено цілі на авіаремонтному заводі «ТАНТК» імені Берієва та підприємстві з виробництва БПЛА «Атлант Аеро». Фіксувалися численні вибухи та масштабні пожежі. Імовірно, уражено експериментальний літак А-60. Завод також займається ремонтом А-50 та Ту-95МС. Також уражено нафтовий термінал «Шесхаріс» у Новоросійську та Туапсинський НПЗ. За попередніми даними, пошкоджено нафтові стендери та пускову установку ЗРК С-400.